Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Сьогодні їх у нас три, але вони не дуже складні. <clears throat> Тут бажано просто розуміти, важливо просто розуміти, як це записувати. Ну, давайте спробуємо це разом зробити. Перша задача 14.8. 8. Вона у нас така. Дві частинки віддаляються від спостерігача зі швидкостями 0,7 швидкості світла у протилежних напрямах. Яка швидкість однієї частинки відносно іншої? Ну, зрозуміло, якби ми розраховували не для частинок, а для яких, наприклад, автомобілів або автобусів, або щось іншого, ми розуміємо, що якщо частинки або об'єкти віддаляються один від одного, то їх відносна швидкість – це сума цих швидкостей. Тому ми приблизно так само і будемо розсуждати і для частинок. Тобто у нас швидкість кожної частинки 7 десятих від швидкості світла, і тому відносну швидкість ми можемо знайти як суму цих швидкостей, ну і поділити, зрозуміло, це релятивістська швидкість 0,7 скорості швидкості світла. Тому поділимо ще на одиницю плюс v квадрат на c квадрат. Все, далі підставляємо значення швидкості. Кожного разу c квадрат у нас скорочується. Здесь буде 0,7 на 0,7 умножить, це буде 0,49, тобто 1,49 в знаменателе. Здесь 0,7 0,7 это 1,4. Поделили і отримали 0,94 швидкості світла. Ну, зазвичай залишають два знака після коми, але іноді вас будуть в умовах задачі просити залишити три знака після коми. Тут бажано бути уважними, якщо нас щось просять. Але якщо нічого не казали, то два знака після коми – це дуже добре. Наступна задача, за якою швидкістю руху довжина стрижня скорочується втричі. Ну, мабуть, тут просто формула, яку ми будемо з вами аналізувати. Дивіться, якщо у нас довжина стрижня скорочується, то була початкова довжина така, потім стала в три рази коротшою. Ми розуміємо довжину стрижня, ми на уроці це з вами розглядали таку задачу. І бачимо, що в цьому випадку замість довжини L ми поставимо L на 3, отримуємо ось таке співвідношення, і зрозуміло, що корінь нам тут заважає. Тому ми возводимо в квадрат, <clears throat> знаходимо ось таке відношення і звідси знаходимо швидкість. Сподіваюсь, ви теж це зробили, але я розумію, вас дивує відповідь. Тому що друга задача поспіль у нас одна і та ж відповідь. Але так буває, що нічого не поробиш, вас не должно це бентежить, ну так. Але я розумію, у вас вже буде декілька відповідей, які частіше за все зустрічаються, якщо ви будете робити всі задачі. Добре.
І ще одна остання задача. Ну, вона була би дуже проста майже для семикласників, але тому що тут релятивістські швидкості, тому все ж таки трохи складніше вона виглядає. Але я тут теж сама запуталась, як це описувати, коли стала підставляти з одної сторони значення, а з іншого боку ще формулу. Ну, зараз я поясню. Дивіться, яку середню відстань проходить від народження до розпаду частинки, що рухаються за швидкістю 0,8 швидкості світла, якщо середній час життя цих частинок у власній системі відліку дорівнює 3 мікросекунди. Дано ви записуєте легко, я думаю, що у вас ніяких проблем не виникає, але власна система відліку, тобто Т нульове. Ну, давайте вже звикати до цього, це буде дуже зручно, коли ви будете розв'язувати будь-які задачі. Середня відстань в даному випадку — це середня швидкість помножить на час руху, але час в даному случае у нас релятивістський. Тому у нас буде Т нульове поділити на корінь. Я розумію, що ми говорили про гамма, але нам потрібно поставляти якісь числа, тому гамму в даному випадку нам незручно використовувати. А далі, бачите, я почала відразу підставляти і значення швидкості через швидкість світла, і почала сразу поставляти час. Але тут у нас це швидкість світла, а це у нас це секунди. Ну і як-то воно виглядає дуже дивно. Але я побачила, що в мене не написано тут швидкість світла, а, мабуть, був сенс в даній задачі саме тут її записати 3 на 10 восьмий метрів за секунду. Ну, дивіться, після цього я вже почала розпутуватися, але переписувати дуже не хотілося, тому ми підставляємо сюди ще значення швидкості, возводимо в квадрат, це квадрат у нас скорочується, під корнем буде 0,36, корінь це 0,6. І далі я вже дуже акуратно йшла, 0,8 я умножала на швидкість світла 3 на 10 в восьмій степені метра за секунду. Далі ми умножали на час 3 на 10 мінус 6 секунди. Ну, ось тут у нас ще і секунди скорочуються. Давайте я теж це зроблю, ось прям так. І потім в мене здесь вже не поміщалось, тому я перенесла окремо і написала, що S дорівнює 1200 метрів, але тут відповідь буде не приблизно, а реально 1200 метрів, тому таку відповідь ми записали. Ну і, мабуть, всі задачі на сьогодні. Я не вважаю, що вони складні, але вони такі, потрібно не заплутатися. Особливо, якщо ви будете це робити на самостійних роботах, коли ви один на один залишаєтесь з задачами, ну, це, мабуть, трохи бентежить, але для цього потрібно зробити декілька домашніх робіт. Я думаю, що після цього ви будете себе впевнено відчувати. Добре, все. Закінчуємо, давайте будемо відпочивати.